Державне бюро розслідувань відмовилося коментувати обшуки, які відбулися в Головному управлінні національної поліції у Волинській області. Речниця Де Бе Ер Тетяна Муравель на прохання наших журналістів надати коментар зазначила, що поки що вони цього не коментують. Між тим, деякими телеграм-каналами поширювали інформацію про нібито затримання керівника поліції Волині Юрія Крошко. Речниця управління Ольга Бузулук заперечила такі чутки і назвала це фейком.
Це не відповідає дійсності. Юрій Крошко не затриманий і перебуває на службі. Так само фейком є інформація про продаж п'ятдесяти двох автівок, які були завезені як гуманітарна допомога. Жодне завезене майно і транспортні засоби не продані. Усе перебуває на обліку Г Н П. Автомобілі виконують завдання за призначенням як в поліції Волині, так і в зоні бойових дій, де несуть службу волинські поліцейські. Неодноразові перевірки це підтверджують. Дійсно, двадцять третього лютого в приміщенні Г Н П були проведені обшуки Д Б Р. Але коментувати дії цього органу ми не можемо. Просимо користуватись перевіреною інформацією з офіційних джерел.
За словами Ольги Бузулук, Юрій Крошко зараз виконує свої обов'язки в звичному режимі.